Так, дивіться, підгруздок чорніючий, як ми робимо. От він вимок 3 дні, вимочили водою, десь 3 рази я міняла воду. І от зараз я, ну, дуже гарно видно, тому що коли я збираю, я стараюсь збирати молоденькі. Але все одно буває попадається старий, червивий. От молоденькі, гарненькі ось такі грибочки, але якщо він старий, ось такий, то його зараз на третій день дуже сильно відчувається, він такий плотний, хрупкий, тобто він не став упругий, я їх викидаю. Це старий переросший грибочок. А молоденькі, вони такі от ніжні, молоденькі залишаються всередині. І ось таким чином я нарізаю на порціонні кусочки, там, де старий, я викидаю. Ну, просто не треба збирати ізначально такі старенькі, але, ну, трошки попалося. От. Ну, такі більш-менш, коли упругі, я його ось сюди кидаю. І пересипаю солью, пересипаю, он, гарненький який, пересипаю спеціями, чесничком, гарно з соллю. І буду класти під прес далі на засолку. От. Прямо ось так гарненько. Солі краще переборщити, ніж не досипати. От. Також сюди чорний перчик, духмяний перчик, а зверху листя хрону накриваємо. Ну і засалюємо, ой, заливаємо водичкою, звісно. О, бачите, старий, хоча молоденький, можливо, був червивий. От, і воно зараз видно. Ой, так, ну і все. Це звичайний груздь, бачите, він не потемнів. Ось, а груздь, підгруздок чорніючий, він ось так темнішає. Ой, класний, ніжний такий, упругий, прям відчувається. Ось який красивенний грибочок. Ніжний такий, класний. Ну, тобто, от ви побачите потім його вже, побачите його в руках. Все.